Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. До колекції сезонної випічки пропоную вам рецепт дуже смачного та легкого у приготуванні пирога. Стиглу, але водночас твердувату ягоду добре промиваємо, видаляємо хвостики. Більшу полуницю я нарізаю на менші часточки, а меншу залишаю так, як є. Білки відокремлюємо від жовтків, до білків поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стабільних піків. Також для аромату можна додати ванільний цукор чи ванільну пасту. Не перестаючи збивати, по одному вводимо жовтки. Виходить надзвичайно смачний пиріг. Полуницю можна комбінувати з різними фруктами, наприклад, з яблуками чи персиками, буде дуже смачно. У два-три прийоми додаємо просіяне борошно, змішане з розпушувачем. Обережно перемішуємо рухами знизу вгору до поєднання. Далі поступово вводимо розтоплене та охолоджене до кімнатної температури вершкове масло. Ось таке тісто по консистенції повинно вийти. Воно дещо густіше, ніж на бісквіт, більше схоже на кексове. Перекладаємо готове тісто в підготовлену форму. Форму я застелила папером для випічки. Розрівнюємо тісто за допомогою лопатки. Зверху на тісто хаотично викладаємо полуницю зрізом догори.
Полуницю зверху я буду посипати солодкою крихтою. Для цього змішуємо розм'якшене масло, цукор, ванільний цукор та борошно. Перетираємо в крихту. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Духовку розігріваємо до температури сто сімдесят п'ять градусів та випікаємо приблизно сорок п'ять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовий пиріг повинен підрум'янитися, а також його готовність можна перевірити на сухість паличкою. Готовий пиріг охолоджуємо у формі та за бажанням посипаємо цукровою пудрою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!